Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо бутерброди-гриль. Що ж це за такі бутерброди, що їм потрібно присвячувати аж ціле відео? Давайте будемо розбиратися. І так, ці бутерброди – це просто сирний сир, сир з сиром і ще зверху сир. Для його приготування нам знадобиться плавлений сирок, у мене з паприкою, сир тертий, сир твердих сортів, це ми будемо робити сирний соус, і сир пластівцями. Будемо робити на отаких висівкових булочках. Такі невеличкі будуть у нас бутербродики. І тут у мене шашлик, свинина і курятина. Це домашній майонез. Що ж, для початку розріжемо хліб на отакі навпіл. Чому я вирішила показати вам ці бутерброди? Тому що вони, ну, загалом, взагалі-то, як і всі зазвичай страви такі, скажімо, <laughs> не скажу, що прям грандіозні, ну просто, які залишаються в вашому житті надовго, скажімо, тому що вони вийшли дуже смачними. Готуються випадково. Розповідаю. От так як я робила, з чого виник цей рецепт, я спеціально шашлик із курятини готувала. Тобто все спеціально. Зараз ми розглядаємо варіант, що у мене залишився шашлик. Нарізаю дрібними шматочками. Така начинка, як ми зараз будемо робити, у мене планувалася в пісочні корзинки до святкового столу. Ну, так як то кажуть, з пісочними корзинками щось пішло не так, а начинка вже була зроблена. Почала шукати вихід, що робити. Ось на очі натрапили в магазині отакі висівкові булочки, вони невеличкі за розміром, дуже пасують, якби так, на тарілці, не займають багато місця, зручно от взяти порційну в руку. Ну і для того, щоб цю начинку все-таки ще на щось покласти, ну, чимось потрібно змазати цей хліб. Звичайно, трапився сирний соус. Ось. І бутерброди настільки були смачні, що вони, як то кажуть, залишились в моєму житті надовго.
Звичайно, такі бутерброди ви можете готувати з будь-чого: ковбаса, копчене м'ясо, варене м'ясо. Но все-таки я би сказала, що повинен бути якийсь присмак, тобто чи прикопчене щось, чи ось як шашлик, воно вже з запахом димку. По-друге, таке бутерброди, зараз у нас осінь, останні теплі дні. Якщо у вас є можливість виїхати на природу, чи ви живете в приватному будинку, дуже зручно готувати саме на вулиці. Ось. Наприклад, лишилося так кілька шматочків там якогось м'яса, що немає як на всі гостей і розділити. Ну, щоб всі, як би сказати, посмакували. Взяли, зробили з того, що є, ну, як то кажуть, в холодильнику. І приготували. Посиділи біля вогнища. Позаду мене, можливо, там місцями буде дим розходитись, то це вогнище нагоряє вугілля. Можливо, у вас виникнуть питання, чому у мене це м'ясо світле, тому що тут був білий маринад, а тут маринад з паприкою і томатами, тому тут такі червоні прожилочки. М'ясо все повністю готове, абсолютно приготоване. Ой, у нас на бутерброді, <laughs> дивіться, я не знаю, чи попадає вам в кадр, метелик прилетів. Боже, яка краса. Так, закінчили з м'яском. Починаємо, приступаємо, тобто, до плавленого сиру. Плавлений сир саме з паприкою, ну, в мене на той час був, і так я вам також і рекомендую не просто плавлений сир. Ну, звичайно, що у вас є, але все-таки спробуйте. Зелень, ну, я думаю, з шинкою бувають сирки, вони вже будуть трошки зайві. Ось, ну, м'ясо, це вже і так воно з м'яском. А от з паприкою або дорізати свіжої паприки. Ну, тут експериментуйте вже, як вам буде зручно. Так, не взяла тертку, зараз одна секунда, я повернусь. Так, на дрібну тертку натираю. Хоча сирки м'які такі, то, я думаю, вони підуть і на будь-яку тертку. І так, сир натертий. Додаємо до сиру все м'яско і майонез.
Думаю, дві нам вистачить. Да, дві ложки вистачить. Все ретельно перемішуємо. Ні солити там, ні приперчувати нічого вже не потрібно, бо всі продукти готові. Вже були зі своїм смаком. Майонез у мене також зроблений з таким гострішим смаком, більше гірчиці. Такий добре приправлений сирок з паприкою, шашлик сам по собі. От вже у нас скільки начинки вийшло. Так, як я сказала, що в першопочатковому варіанті у нас був сирний соус. Як ми його робимо вдома? Беремо домашній майонез. Так, скільки ж це нам його потрібно буде? Я зроблю більше, залишиться, то я думаю, всі будуть тільки за. Беремо сир. Ну, я так щедро додам. Я думаю, тут столова ложка. Так. І намащуємо хліб майонезом. Робимо як для себе, не шкодуємо, не розтягуємо <laughs> із принципа, аби щоб на більше вистачило. Так, тут буде і на другу, але я дивлюся, начинки також буде і на другу тарілку. Булочки ще є, тому я і другу теж буду робити, але вже давайте закінчимо з цією. Накладаємо начинку. Як бачите, звичайно, його і вже можна їсти. Всі ж продукти готові, тут нічого не потрібно готувати. Але повірте мені, ви не пошкодуєте, якщо все-таки все зробите до кінця і матимете витримку, все-таки поставити їх на гриль. На гриль, в духову шафу, в мікрохвилівку, будь-що. Ну, звичайно, на грилі вона ще Присмаку більшого додасть, звичайно. Так, начинку ми поклали. Приступаємо до сиру. А, ти ж моя сирна душа, да, Дашуля? Ця кішка просто помішана на сирові. Вона його де завгодно знайде. Так, отакий пластівець сиру. Я розділяю, ну зараз побачимо як. Думаю, що на половинку. І накриваємо зверху. Я вас попереджала, це сирний сир із сиром. <laughs> Все, аналогічно роблю другу тарілку і будемо відправляти наші бутерброди на решітку. Так, викладаємо на решітку. Ось така смакота у нас сьогодні вийшла. Перепрошую, якщо перед тим вам трошки було десь, можливо, місцями погано чути, бо пізно побачили, що вимкнувся мікрофон. Але це все не біда, головне, у нас <laughs> є стільки гарячих бутербродів гриль. Я сподіваюся, це відео надихне вас на експерименти з їжею подальші. Готуйте разом зі мною і чекаю вас в наступних відео. До побачення!